Вітаю, друзі! Дивимося, що неочікуваного прийде в ваше життя і що вам хочуть передати на цей момент. У мене Сефірот Таро, дуже цікаве. Хто хоче, може собі придбати з практикуючих тарологів. Таке воно розкриває іноді нюанси, які не завжди видно на інших картах. Давайте подивимось. Хто ви? Так. Скажу так, зараз є у вас криза внутрішня, ви можете приховувати цей стан, так, але все ж таки є якийсь внутрішній роздрай, є якась непрожита історія, чи конфлікт у вас був, чи щось вам не сподобалось, ви це глибоко-глибоко закинули в такий темний ящик до душі і не хочете про це говорити. Нібито ви розумієте, для чого це, що треба заспокоїтись, якось це прожити, перейти на новий рівень, на новий етап, але все ж таки воно дає собі знати, так, пробачте. Ага. Воно дає про себе знати, все ж таки так, коли лицар мечів, він таки рубає шашкою над головою і хотів би вияснити якісь нюанси, можливо, але стримуєте себе, дійсно, так, стримуєте себе, тому що ви розумієте, що воно того не варте. Насправді, у когось тут про роботу, у когось тут про відносини, так, особисті. Добре, що ж там нам хочуть далі сказати, чого важливого вам передати. Так, тут вилетіли, вилетіли карти у мене. А, є якийсь обман, ви були вбиті цим, але все ж таки, так, це робочої сфери стосується. Цікаво. Добре, давайте я подивлюсь все ж таки далі. Так, що вам треба зараз, які нюанси знати? Що неочікуваного, так, вам хочуть сказати карти. О, ну, луна. Так, добре. Знаєте, ось та історія, в якій ви за щось дуже сильно переживали, так, ви не знали, як вчинити, ви не знали, куди йти, в яку сторону, ви не знали, чи можна довіряти цій людині, чи не можна. Цей етап завершується, ви дуже швидко, ви навчилися на цьому досвіді, ви зрозуміли, скоріш за все, чи вже зрозумієте, це буде для вас неочікуваного, те, що насправді цей урок ви пройшли і ви вже не переживаєте так сильно, як раніше. Так, дійсно, ви прожили історію по дияволу, тут могли бути нечесні відносини, тут могли бути якісь залежності, навіть залежність від людини, коли у нас є емоційна залежність від людини, так, навіть це не завжди кохана людина, іноді на нас впливає На роботі хтось там, ми когось боїмося, бо луна – це теж про страхи ваші, так, невпевненість якась. Ми думаємо, що краще, краще хтось знає за нас, і це все ви пройшли. Я все ж таки склоняюсь, тут більше історія про а, сферу робочу, про сферу, яка вам каже, що тут була взаємодія, де ви з кимось, ви, в людини був авторитет над вами, і ви розрушили, так, цей авторитет, ви зрозуміли, що людина того не варта насправді. Насправді в неї своїх проблем досить, і вона не ідеальна, і всі ми не ідеальні, так? І ви просто пішли своїм шляхом і зрозуміли, що це для вас такий досвід. Добре, що ще вам скажуть карти? Далі. Так, шестірочка. Знаєте, це во благо вам буде, ви зрозумієте, відкрити нові ресурси, ви згадаєте, ким ви хотіли стати колись, а можливо, тут вас звільнили, можливо, тут ви самі пішли, але тут все буде вам во благо. Тут карти кажуть, ну, знаєте, зазвичай часто виходять історії про е, особисті відносини, так, з коханою людиною, з людиною, яка дорога вам, але тут реально немає нічого про кохання, тут кажуть карти більш про вашу самореалізацію, якусь професію, таку професійну діяльність, так, де ви щось хотіли, робили, але вас не оцінили, скоріш за все. І вам кажуть, що це вам пішло на благо, що ви все ж таки зрозумієте, дуже, можливо, згадаєте, ким ви були в дитинстві, що ви хотіли робити, якесь нове хобі відкрити для себе. І е, зараз підете в своє краще майбутнє, займетесь собою, своїм саморозвитком. Ось, е, тут такий добрий етап до трьох років починається, коли у вас всі сфери, особливо сфера самореалізації, починає налагоджуватись, так? Так, вам перекривали шляхи, дивіться, реально, у вас були дуже багато ілюзій на рахунок якоїсь а, жінки, чи начальниці, чи а, подруги, жінки, яка більше знає за вас, ви так вважали, але насправді у вас теж є такий ресурс, дуже прекрасний ресурс, який треба розпакувати. От, і ви дуже багато всього вагалися, переживали, але все ж таки вибрали себе. Добре, ну, є у вас заблоковані дороги, що з ним? З цим, з цією історією. Знаєте, що ви йдете в переродження, ви йдете, дивіться, це історія, яка повинна була бути, як хочете, кармічний, не кармічний урок, який ваша душа повинна була пройти в цьому втіленні тут і зараз, і зрозуміти, що вам потрібно займатися самостійно, тобто вам не потрібен наставник, вам не потрібні якісь начальники, там, вам не потрібні людина, авторитет, ви повинні бути самі у себе в авторитеті і йти далі. Перед вами зараз відкриваються двері. От я вам сказала, що у вас заблокований був шлях. Ось зараз перед вами Всесвіт відкриває нові двері, йдіть в ці двері, будь ласка, не профукайте цей шанс. Це було для того, щоб ви зрозуміли, хто ви і що ви, щоб ви своє майбутнє краще відчували, зрозуміли, що вам треба вийти з якихось упереджень, з чогось незрозумілого, що вас стопорить, так? І десяточка кубків дно колоди нам каже, що ви сміливо йдете в своє життя, майбутнє краще, в свої мрії, де буде все, знаєте, так, по поличках, де будуть у вас і добрі фінанси, і добра особиста історія якась, так, де всі сфери будуть в гармонії з вами, так, і ви будете радіти цьому. Ось сміливо йдіть туди, реально, це ваше переродження, цей такий кармічний урок, така історія була, яка повинна була статися в вашому житті. І сєтувати так на неї, казати, о, для чого, ну, зачем мені це все, не треба. Тут треба просто зрозуміти, що вам дали це пізнати, щоб ви зрозуміли, хто ви, що ви, на що ви здатні, так, поблукати в собі, відновлюватись якось, зрозуміти, а що вам цікаво в житті, що не цікаво. Не витрачайте життя на прину... такі, знаєте, принудительні такі, таку роботу, де ви не розумієте, навіщо ви тут взагалі. От ви сиди, там працюєте, а розумієте, що це тільки заради того, щоб отримати раз в місяць зарплату, піти поїсти, попити і тому подібне. А реально результату, якогось кайфу, нічого це вам не приносить. Подумайте над цим, на що ви витрачаєте своє життя. Дуже багато людей віднайшли себе в улюбленій справі, і я кажу завжди такий лайфхак, я, знаєте, їм користуюся. Ось, якщо ви втратили сенс життя, не розумієте, куди вам йти, що вам робити в робочій сфері, так, не знаєте, як самореалізуватися. Згадайте, що ви робили в дитинстві. Ваша душа тягнулася до чогось. Наприклад, ви любили співати, танцювати, щось конструктувати, щось готувати. З бабусю там на городі вам подобалось, наприклад, щось робити, якісь квіточки вирощувати. Ви полюбляли з тваринами там якось так взаємодіяти. Ось в цей вектор і йдіть, хоча б як хобі, почніть приділяти цьому один там раз в день по двадцять хвилин, по тридцять, по годинці. І це почне вас наповнювати, це почне вас а, трансформувати зсередини, душа почне розкриватися, у вас почнуться нові енергії, нові емоції в житті, нові знайомства в житті. Це е, енергія не любить застою, розумієте? Коли у вас день сурка постійний, ну пробачте, як ви будете далі, на що ви витрачаєте своє життя реально? Ви тільки самі себе сковуєте, і вам а, насправді все дається для того в світі. Ваша душа заздалегідь вибрала вашу ем, історію життя, так, щоб ви її пройшли гідно.
Але е, вам не прописали кожен крок, вам дали точку е, народження, точку смерті, все. А як пройти свої уроки, то, пробачте, це ваше рішення. І тільки ваше рішення закувати себе в кайдани на одній роботі і казати, що все пропало і тому подібне. Є дуже багато прикладів, як люди ставали, люди навіть, яких немає повноцінного здоров'я, повноцінних там, може, кінцівок, знаєте, люди реально з увіччями, які вставали і реально досягали таких висот, що просто те, це приклад реальний, що все, що ви робите, це тільки ваша відповідальність за ваше життя. Добре. Хочу на мак-картах подивитись вам ваш ресурс, куди вам рухатись, в якому направленні. Мак-карти – це психологічні карти, які допомагають е, дістати з вашої підсвідомості е, те, що від вас приховано. І ви можете зробити собі скрін чи поставити на паузу і роздивитися добре цю карту. Це мак-терапія, це окрема така історія. Ви можете до мене звернутися на консультацію, ми навіть онлайн попрацюємо з вами, а можна і офлайн, якщо що, я в Одесі. От, і е, можемо з вами дістати дуже круті речі, я вам дуже багато практик можу дати насправді, для того, щоб ви почали діяти, до, йти до свого щастя. Так, ваш ресурс. О, дивіться, тут в нас що? Бульдозер чи що це, коротше, не знаю, як називається ця штука, а яка пробирає дорогу, так. Не знати це нормально, якщо що, не треба там закидувати людей гидкими коментарями, якщо вони чогось не знають. А ви все знаєте? Ні. Ну, то живіть собі, куріть там, пийте каву, так. О, дивіться, ви реально можете йти шляхом, проторювати собі дорожку до мрії, до мрії, яка у вас там вже забута. І, і, і не треба думати, що ні, ну, подивіться, тут реально історія про те, що начебто озеро пройти нереально, нема дороги, але ви можете прокласти цю дорогу, ваш ресурс, будь ласочка. Ще ось, подивіться, може у вас будуть інші інсайти, насправді. Хочу, щоб ви якось теж трансформувались, теж у вас була якась історія, яка вам допомагала. Ось, будь ласка, сковані руки. Що вам треба тут зрозуміти, щоб е, дати вам такий трошечки підсрачник від Всесвіту і піти далі? Що вам треба зрозуміти, за кого ви чіпляєтесь, за що, за які відносини ви чіпляєтесь, це теж на вас впливає. Якщо людина повністю уходить в відносини, якщо вона поглинається іншою людиною, то ви щасливі ніколи не будете. Ви будете щасливі тільки тоді, коли ви будете самостійною особистістю, не половинкою половинки, а особистість приходить на особистість. І це тема окремо, окремої, так, консультації, окремого відео. І, до речі, пишіть мені в цих в коментарях, що ви хочете, які теми. Я буду з задоволенням розглядати ці теми, тому що не хочеться повторюватись, так, на просторах інтернету багато всього. Хочеться бути для вас корисною, так, і робити це не просто так. От, на індивідуальних консультаціях ми це все пропрацьовуємо. Ви думаєте, таро – це просто гадання? Ні, це інструмент, який дає нам поштовх йти далі і інструкцію до життя, насправді. От, подивіться, вам треба зрозуміти, що ваше щастя не від когось залежить, а від вас самого. Ну, тут жінка, вона не вбита, вона просто лежить і така страждає, а тут на неї дивляться. Ну і що? І що далі? Довго будете так страждати? Так, я буду, буваю іноді різкою, буваю, але це не тому, що я така безсовісна, тому що я це все сама на собі прожила і розумію, що ваше щастя в ваших руках. Я сім років працювала графічним дизайнером, і, і в мене філософська освіта вища, і я можу сказати, що теж багато всього пережила, от, і зраду, і війну, і тому подібне, але все в ваших руках, починайте щось робити. А якщо ви поставите мені ще лайк, я буду вам дуже вдячна. І це енергообмін, який буде просто суперський між нами. Пишіть мені, що ще хочете подивитися, подивитись. Пишіть, як відігрались ці карти, це теж цікаво мені подивитись, так, що у вас там, як відіграється, на які асоціації. І якщо ви хочете щось подивитись в мене індивідуально, будь ласочка, я можу подивитись вам і одне питання, і тисячу питань. Ціна зовсім різна, так, на все ми можемо з вами завжди домовитись. Тому всі мої контакти є під відео, в мене є Інстаграм дуже крутий, в мене є і Тікток, і Ютуб в мене є, так що ви мене можете знайти усюди. Все, до побачення.